Авіакатастрофа із багатьма жертвами у Киргизії, бурштинові війни на Рівненщині та численні обстріли на Донбасі. Це «События» на каналі Україна. Вітаю вас. Розборки зі стріляниною у старому селі на Рівненщині, де нелегально миють бурштин. За даними ЗМІ, конфлікт виник між місцевими чорними копачами та гастролерами із села Березне. Відомо, що жителі Березного нібито хотіли збирати данину за видобуток бурштину, ходили по хатах зі зброєю і гранатами і залякували людей. На одному з подвір'їв копачі схопили трьох, почалася перестрілка, в ній і поранили заїжджих. Усі вони в лікарнях. Подробиці у поліції обіцяють розповісти сьогодні. Водночас стало відомо про ще один конфлікт за контроль над бурштиновими родовищами. Стріляли о 1:30 ночі в Олевську, це на Житомирщині. Повідомляють про 10 поранених. Артилерія, протитанкові ракетні комплекси та великокаліберне озброєння. Бойовики за минулу добу 60 разів обстрілювали позиції армійців. Один боєць поранений, про це повідомили у штабі АТО. У секторі М ворог бив по Павлополю, Широкиному, Красногорівці та Мар'їнці. На Донецькому напрямку накривали вогнем опорні пункти військових під Авдіївкою, Новгородським, Доломітним, Зайцевим та Верхньоторецьким. На Луганщині стріляли по Новозванівці, Троїцькому, Станиці Луганській та Новоолександрівці. Авіакатастрофа у Киргизії. На околицях Бішкека упав вантажний літак. Загинули більше трьох десятків людей. Це офіційна інформація киргизького МНС. Дані про жертви ще уточнюють. Літак турецької авіакомпанії летів із Гонконга до Бішкека. Під час заходу на посадку упав просто на дачне селище і спалахнув. Більшість загиблих – місцеві жителі. Серед жертв шестеро дітей. Зруйновані 15 будинків. На місці працюють рятувальники. Причини катастрофи навіть попередніх поки не називають. Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту за адресою события@ukr.net. Кривавий тюремний бунт у Бразилії вже третій за місяць. Загинули щонайменше 30 людей. Майже всі тіла страшно понівечені. Причина різанини – протистояння великих наркокартелів. Подробиці в Галини Баланович.
Масштабний тюремний бунт у Бразилії розпочався вночі у суботу. Цього разу спалахнуло у в'язниці Алькакус. Майже добу військові та поліція намагалися приборкати злочинців. Край арештантській бійні поклав штурм тюрми. І вже потім правоохоронці побачили, у різанині загинули щонайменше 30 людей. І цього разу причиною було протистояння двох наркобанд. Так само, як і під час двох попередніх бунтів, які сталися від початку року. Результат страхітливий – більшість жертв розчленовані та обезголовлені.
В'язні чекали закінчення часу відвідин родичами. Під час повернення до своїх камер вони скупчилися в одному місці. Їх було значно більше, ніж охоронців, тому криваву бійню зупинити не вдалося.
Хаос – так експерти називають те, що діється в тюремній системі Бразилії. Очевидним це стало, коли півроку тому оголосили війну один одному два найпотужніші наркокартелі. Наслідком стали масові в'язничні бунти та більше сотні загиблих. Багатьом арештантам вдалося втекти, тому не виключено, криваве протистояння конкуруючих банд уже вийшло за межі тюрем.
Мого чоловіка вбили. Йому просто розбили голову каменюкою.
На цей час у бразильських тюрмах майже 600 тисяч арештантів. Влада оголосила про спорудження ще 5 нових в'язниць і пообіцяла реформу пенітенціарної системи. Галина Баланович, События, канал «Україна».
28 років на Київщині люди не можуть почати будівництво на власній ділянці. Усе через лінію електропередач. Уже зо три десятки років сільська рада обіцяє, допоможе та лінію перенесе, але справа так і не зрушила з місця. Ольга Родіна розкаже.
Сергій Колосов показує событиям, що хотів побудувати ще 28 років тому.
А це ось у перспективі повинна бути хата. <laughs> Так. Це воно вже зараз в такому вигляді, розумієте? Повинна бути криша, а там, бачите, лінія, яка заважає ставити кришу.
Ділянку чоловіку виділила сільрада у 1989 році. Згодом Сергій Колосов її приватизував. І всі ці роки він ніяк не може добитися перенесення лінії електропередач. У Київобленерго пояснюють, готові все зробити, от тільки чекають від Сергія проектну документацію з кошторисом.
После получения проектных документов в полном объеме вместе со сметами, они будут рассмотрены, откорректированы, проверены, выставлен счет потребителю на основании тех смет, которые будут указаны в проекте. И после данных работ мы сможем приступить к выносу линии с его земельного участка.
Проект на перенесення лінії вартує більше 100 тисяч гривень, розповідає Сергій. Таких грошей немає. Та коли ділянку виділяла сільрада, там запевняли, лінію перенесуть власним коштом. З тих пір чоловік щороку ходить до очільників сільради.
Обіцяли, як тільки з'являться кошти, то ми, може, допоможемо.
Цього разу Сергій з дружиною знову йде до сільради знайомитися з новим головою.
Можна заходити? Можна до вас?
Заходьте.
Всі сусіди у нас один, да, розумієте?
Як сирота Вже все матеріали
Вже внуки в нас, внуки вже в нас, розумієте?
Ми не побудувалися, так нехай хоч діти наші побудують.
Добудуються.
Новий голова одразу дає настанови. Треба писати заяву.
Пишіть своє прізвище.
У сільраді пояснюють, розглянуть заяву за місяць та створять комісію.
Виїдуть, обстежать ділянку. Ви будете запрошені.
Я дуже щаслива людина, тому що це буде 20-й раз, розумієте, присутнім на цих виїзних міроприємствах.
І у нас Так.
Після висновків комісії на сесії сільради мають вирішити, чи виділять кошти для перенесення лінії. Якщо ж чоловіку відмовлять, то він планує судитися з сільською радою. Ольга Родіна, Роман Рамос, Олексій Салівон, События, канал «Україна».
У дитячому будинку сімейного типу Гречанових з Маріуполя кожен вихованець пережив втрату батьків. Близькість до бойових дій і нестача грошей родину не зломили. Як їм вдається долати труднощі, бачили кореспонденти «Событий».
Это те люди, которые всю жизнь будут рядом.
4 роки тому Сашко вперше побачив своїх нових батьків. Вони приїхали до нього в інтернат в Амвросіївку. І найважливіше рішення в житті хлопець прийняв миттєво.
Они мне сразу понравились, ну, как люди. Они были радостные, хорошие.
Мне звонит Саша и говорит: я согласен, вот оформляйте, я уже папе все сказал. Ему хватило этих 20 минут максимум, чтобы принять решение.
Ігор та Людмила у шлюбі 8 років. Облаштувати дитячий будинок сімейного типу запропонувала жінка. Чоловік її підтримав. Сашка взяли першим. Тепер виховують п'ятьох.
С того момента, как мы обратились с заявлением, и когда у нас появился <laughs> первый ребенок, вообще-то и прошло, мы так посчитали, прошло 9 месяцев. Такая тоже интересная закономерность.
Батьки впевнені, тільки зараз вони по-справжньому щасливі. Діти ростуть здоровими та творчими.
Жить вдвоем скучно, хочется жить как-то для кого-то. Семья – это когда есть мама, папа, дети, и хочется, чтобы был и дом большой, и полно детей, счастливых, радостных.
Богдан у сім'ї Гречанових вже 3 роки. Каже, тут життя одразу змінилося на краще.
Раньше я жил с бабушкой, но потом она умерла. Вот, потом я жил в детском доме. Потом через несколько месяцев меня забрала семья.
Фонд Ріната Ахметова підтримує дитячі будинки сімейного типу. Таких на Донбасі більше 50, серед них і Гречанови.
Хотели бы поблагодарить фонд Рината Ахметова, потому что, скажем так, очень много делается хорошего, и помощь необходима, потому что своими силами это сложно сделать.
Завдяки роботі порталу «Сирітству ні» фонду Ахметова майже 8400 дітей знайшли батьків. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Оксана Корчма, Володимир Конопля, «События», канал «Україна».
У столиці ялинкопад. Соцмережі обурюються історією, як у середмісті жіночка з вікна викинула новорічну красуню ледь не на голови перехожим. Більш цивілізовані способи прибрати ялинку і не засипати голками все довкола знає наша Юлія Роєнко.
Вообще не люблю наряжать елки. А еще больше я не люблю вот это разбирать их.
Утім, найважче ще попереду, як винести ялинку з квартири, не насмітивши голками. Анастасія вирішила розрізати її на гілки.
Проще всего, конечно, это все делать секатором, но если у вас его нет, то можно использовать ножницы.
Ялинка виявилася аж надто сухою, обсипається від одного дотику.
Лучше использовать искусственную елку <laughs> и не мучиться вообще.
Ідеальним цей спосіб утилізації зеленої красуні не назвеш. Увесь стіл і підлога навколо ялинки в голках, зате тепер її зручно виносити. А от з ялинкою більшого розміру легше буде впоратися, обмотавши її або мотузкою, або звичайною харчовою плівкою. До речі, сухі голки можна зібрати і використовувати у якості освіжувача повітря, ділиться киянка Ніла.
Я простилаю ковричек, потрусила ее, они все осыпались. Я сыпала в коробочку иголочки, или елка, или сосна, и под шкаф. И они освежают воздух, это ж хвоя.
А щоби голки не обсипалися зовсім, спиляному дереву потрібен правильний догляд.
Я свою ель или сосну всегда ставила в литровую банку, ложила 10 таблеток пенициллина. Она уже не опадает, всегда до крещения стояла. А потом беру старое покрывало, расстилаю, ложу елку и выношу.
Не варто викидати ялинки в контейнери, вони застрягають в сміттєзбиральних машинах. Можна залишити їх біля баків, дерева прибирають вручну і вивозять на звалище. Юлія Роєнко, Олексій Гриценко, События, канал «Україна».
Найрозумніші змагаються у Харкові. Там почався фінальний етап обласної олімпіади серед школярів. 5,5 тисяч розумників випробують на знання в навчальних дисциплінах. А ще діти захищатимуть наукові роботи, створені на базі Малої академії наук. Минулого року саме харків'яни зібрали найбільше нагород на всеукраїнському турі олімпіади – аж 16. Цьогоріч конкурс проведуть навесні.
За кожним учнем закріплений викладач із вищого навчального закладу, який надає змогу більше розширити кругозор та написати свою роботу. Також велику увагу ми приділяємо зміцненню матеріально-технічної бази. Два минулі роки, 2015 та 2016, було безпрецедентно розподілено велику кількість фінансового ресурсу завдяки бюджетній децентралізації. Ця реформа в дії, яку ініціював президент України, дала сьогодні свій результат.
Наймолодшому вчителеві України 12 років. Денис Гаркуша з Дніпра потрапив до книги рекордів, бо вчить мистецтва оригамі. Пішла на урок до юного педагога і наша Наталя Гусак.
Берем вначале один листик и загинаем пополам. Вот так вот.
Денису Гаркуші усього 12, втім хлопець вже бездоганно володіє японським мистецтвом орігамі. Складати фігури з паперу він почав ще у 2 роки. Відтоді це стало його найбільшим захопленням.
Ну, немало сложных фигурок освоил, такие как уже драконы сложные.
Опанував мистецтво сам і почав навчати інших. За останні кілька років Денис провів понад сотню майстер-класів для усіх, хто цікавиться орігамі. Починав з однокласників, тепер повчитись до нього приходять навіть дорослі.
Має талант в складанні різних фігур, в оригамі. Натомість ми пробуємо встигати за ним.
Для своїх майстер-класів Денис обирає не надто складні фігури. Аби їх скласти, лист паперу у певній послідовності доводиться згинати з півсотні разів. Повторити усі рухи за юним вчителем виходить не у кожного.
Я успевал за ним. Довольно. Там уже заминка прошла, и мне стало непонятно. Но я не понял, что там дальше было. Честно.
Та більшість учнів Дениса з майстер-класів йдуть із паперовими фігурками, складеними власноруч.
У меня не сильно получается, но хотя бы стараюсь, ну, чтобы получалось. Но даже если не получается, то Денис поможет, там подскажет.
Мне очень нравится учить других людей, и я это делаю, и мне это доставляет большую радость.
Родина Дениса захоплення хлопця підтримує.
Это ж как здорово, да, что он в раннем возрасте и это делает от души, благотворительно. То есть важно, чтобы из ребенка, которого мы родили, да, вырос хороший человек.
Одну зі своїх паперових фігур кілька років тому Денис передав послу Японії в Україні. Інші просто дарує друзям та знайомим. Тепер мріє відвідати країну, де зародилось орігамі. З Дніпра Наталя Гусак, Володимир Штангелов, События, канал «Україна».